Понад 300 багатодітних сімей Олександрії перебувають на обліку в міській організації Товариства Червоного Хреста України. Вони отримують різну допомогу – медикаменти, одяг, іграшки, дитячі речі та інше, а також подарунки на свята. І Різдво не стало виключенням. Сім'я Хода отримала привітання і подарунки від голови міської організації Товариства Червоного Хреста України.
В рамках зимової акції «Різдвяний Янгол», вже традиційна, яку проводить Товариство Червоного Хреста, у місті батьки чекають на такі свята. І тому родина Ходи є тою родиною, яка на даний час перебуває на обліку в Товаристві Червоного Хреста. Родина отримає у нас продуктові харчові набори, також нам отримують одяг, речі, ті, що отримуємо ми благодійно, також передані солодощі, які придбані за кошти наших спонсорів та меценатів, а також речі, які передають наші мешканці нашого міста.
Ця сім'я вже рік перебуває на обліку в міській організації Червоного Хреста, має членський квиток та користується тими видами послуг та допомоги, яка передбачається організацією для багатодітних родин.
Обращалась с многодетной семьи, так як жилплощадь маленькая, вот, допустим, чтобы допомогли, если может быть такая возможность, чуть-чуть расшириться. Вот. Ну, подарки деткам приносили, вот, допустим, там в том году вот, поздравляли и с Новым годом, и с Рождеством, и на Старый Новый год тоже приносили деткам подарки.
Мати Яніна та батько Олексій виховують трьох донечок та синочка – чотирьохмісячного Гліба, семирічних Любу і Ніну та дев'ятирічну Олександру. Батьки зізнаються, що дуже хотіли синочка, тому наважились на четверту дитину.
Доросли девочки, старше уже стали, и все-таки просто хотелось очень мальчика. Ну, надеялись, ну и в итоге получили то, что хотели, в принципе. Да, тяжело, конечно, но будем стараться. Для того мы и родители, чтобы помогать своим детям в будущем.
Опісля привітань волонтери Червоного Хреста вирушили у гості до інших сімей.